Вони не готові. Ніхто не готовий, зараз почекайте. Не включайте. Дивіться, по палацу ігрового спорту. Це галіма схема, яку треба вивчити. Шановні колеги, доброго дня. У нас сьогодні 07.08. Порядок денний засідання комісії фінансового планування бюджету. У нас сьогодні, сподіваюся, буде дуже швидка комісія. У нас 16 питань, це додаткове. Друге, оборонного характеру ми з вами будемо думати, що ми сьогодні будемо розглядати, бо ми вирішили брати паузу, але нам дали, да, ну, розглянули в закритому режимі. Ставлю на голосування порядок денний. Хто за? Дякую. Звернення управління охорони здоров'я стосовно прохання погодити зміни до затвердження робочих бюджету Львівської міської територіальної громади. Там в межах ваших призначень. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Звернення залізничної районної адміністрації стосовно прохання перепогодити титула.
Добрий день. Так, хочу порядкувати просто титула по купівлі, по цьому, по балконах ми забираємо залишки, це помилок і на пандус.
Добре. На пандус. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Рішення прийнято. Проект ухвали про прийняття у власність Львівської міської територіальної громади зовнішньої теплової мережі. Є питання по тепловій мережі?
Члени комісії можна? Я думав, що
А скажіть, будь ласка, у вас є воно в профілі? Ні, про прийняття у власність теплової мережі? Є? Ставимо на голосування. Ходіть, будь ласка, а взагалі перед тим ходіть на профільну, а потім до нас. Я знаю, що тут було. Тільки ви чемно все. Хто за? Дякую. Звернення, ми саме дисциплінарна комісія. Звернення, так, стоп. Управління адміністрування послуг просить мені погодити зарплату. Ставлю на голосування, хто за? Дякую. Звернення до управління держконтролю стосовно прохання. Що це таке?
А ми вам, мені здається, ну, секунду, Наталя, а вони по-моєму подавали розрахунки до кінця року? Ой, до кінця року. Значить, я щось переплутала. Добре, ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Звернення управління охорони історичного середовища. Прошу. Історичне середовище. Хто за? Дякую. Сьоме знімаємо з розгляду. Хто за? Дякую. Звернення управління екології природних ресурсів стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень.
До і матеріальної допомоги крайній.
А скажіть, будь ласка, у вас взяли когось нового? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення департаменту міської мобільності.
Там представника до комісії потрібно включити робочу групу.
То по чому?
Це по чому?
Це було по пенсіям.
По пенсію? Хто йде? Володя. Ставлю на голосування, хто за делегувати Володя. Дякую.
А там всі фракції.
Десяте просить заявку з розгляду. Хто за? Десяте знімаємо. Дякую.
Але чи там
Звернення департаменту економічного розвитку просять зарплату. Угу. По вересні. Ставлю на голосування, хто за. Андріан, дякую. Рішення прийнято. Звернення департаменту економічного розвитку стосовно прохання погодити матеріальні, скільки чоловік?
Там проводять соціальну допомогу на оборону.
Все, вже не буде. Ставлю на голосування, хто за. Андріан, дякую. Звернення департаменту фінансової політики стосовно прохання погодити перерозподіл видатків.
А ви розподіл звідки?
Ставлю.
Що означає?
Це з того ж тих 200 мільйонів, які в нас, вони просто так пишуть. Хто за? Хтось пише так, а хтось погодиться додатково. Я вас дуже прошу, дайте підрахуйте, ми вас просили, от оця наша так звана заначка в 200 мільйонів. Суть, от просто по відчуттям вона вже має тут закінчитися. А ми тільки на початку серпня, тому так, ми більше точно дамо, то всі знають.
Більше не дамо.
Але питання в тому, що ви нас зорієнтуєте, тому що вам все одно кидають прогноз, всі прогнозовані запити є в нас на таймі, то, що вони просять до кінця року. Я вас дуже прошу, хоча б орієнтовно. Тому що там ці збільшення компетенцій, вони зараз перераховують. У мене якесь таке відчуття, що в вересні ми будемо шукати додаткові гроші, а ми не будемо шукати.
Ми це вирішили ще на початку року, правильно? Тому, будь ласка, порахуйте, дякую.
Чи може ми ще взяти чоловік 50 на роботу?
Так, закриті ми подивимося. Потім звернення виконавчого комітету просять на князя Романа, треба додатково на світло. Скільки треба?
Так, це проект ЮНЕСКО встановлює ліміт, але потужність, яка виділена зараз на це об'єкт, це комунальна
Це співфінансування.
Співфінансування, але це ті гроші, які ми не могли передбачити, оскільки не було зрозуміло, що потрібно збільшення потужності. Подали на проект електрики, треба виділити з проєктантам 490 тисяч, збільшити потужність.
Там була шахта для вікна.
Так.
Не було?
Вони зробилися.
Та вона там була.
Ні.
Ні, не було.
Вони спеціально купили місце.
Знову.
Там є старий, але то приміщення, яке вони зараз тут вперше було, то його неможливо використовувати.
Так.
Він вузький і нема де розповідати.
А,
Вони роблять новий.
зовнішній.
Вони купують свого світа і люди зараз
А нам історичне середовище дозволить
там проект.
А я його переключу.
А чи є він
Мінкульт
повідомлення ЮНЕСКО?
купа інших.
Тут таке враження, що у вас
Але він проект,
будівельники
Добре, ставлю на голосування, де виділити кошти.
ви
Ви знаєте, де ми знайдемо тут півмільйона?
Ну, як це, жінка Цезаря, то не підозрює.
зараз.
Ну, то пошукайте, але я думаю, що да, десь там з тих витрат. Так.